Петиція з закликом ввести санкції проти Петра Порошенка, зсилаючись на купу брехливих закидів типу він є засновником партії регіонів і так далі, і тому подібне, яку рекламують проплачені політологи і сайти «Зливні бачки» всілякі, телеграм-канали «Зливні бачки» і так далі. Це є істерика наших господарів життя, так би мовити, в великих лапках, перед неминучою втратою влади. Спочатку вони грозилися ввести санкції проти Порошенка, коли ще десь півтора тижні назад, на початку минулого тижня. Побоялися, обісралися. Оскільки відповідне засідання РНБО вже було оголошено, довелося продовжувати його, як і було заплановано, як і було анонсовано, але без санкцій проти Порошенка. Оголосили санкції проти своїх любих друзів Бойка, Шуфрича, решти колишніх регіоналів, подільників Медведчука і так далі, ну, тих, з ким влада зараз в дьосна цілується. І на цьому якби довелося закритися на цей момент. Вони хотіли одночасно і проти Порошенка, і проти цих от своїх друзів, яким доводиться це все терпіти, Бойка, Шуфрича і так далі. Ну, щоб сказати, от дивіться, які ми справедливі, які ми класні, ми ж політично безпристрасні, ми з ворогами України боремося, от і проти Бойка, Шуфрича, і проти Порошенка. Ну, але там не вийшло проти Порошенка, тому вхолостую проти Бойка, Шуфрича вистрілили, облили їх нехорошою субстанцією і залишився у Бойків, Шуфричів незелених зуб. Такі добряченькі, хоч вони і сердешні мовчать. Тим часом Порошенко у Європі в закордонному турне, і там він дарма часу не втрачає, як і перед широкомасштабним вторгненням на дипломатичній ниві працює один за 10, скажімо так, а може і за сотню. Тому, скажімо так, красиво злити Україну цього разу також не вдасться. Ні за 3 дні, ні за тиждень, ні за місяць, ні за півроку взагалі не вдасться. Отже, Така от невесела ситуація для влади. Більше того, він побував в Америці, багато з ким поспілкувався, власне, і без Порошенка навіть особисто, бо він то в основному інтереси України лобіює, але це вже сліпому треба бути, щоб не розуміти, і без Порошенка все чудово розуміють, в тому числі у Трампа, хто є хто, хто на кого працює і кого після, дасть Бог, перемир'я і виборів, верніше, на виборах, кого залишати біля влади корита категорично не можна. Не можна, тому що розберуть Україну по частях разом із західною допомогою. Автори цієї петиції це все розуміють, ну, принаймні здогадуються, принаймні частина з них. Того й нервують. Ну, вони би, звісно, того Порошенка розірвали, але справа в тім, що, знову ж таки, у них там, там, де цю петицію придумали, там же не тільки дурні, там є й розумні, які прекрасно усвідомлюють, що в умовах, коли новий заокеанський господар Дональд Рокфеллерович Трамп на нюх вас всіх котиків терпіти не може, на нюх не переносить, і в умовах, коли він вже оголосив, що на 3 місяці всяку допомогу фінансову зупиняє, ну це ж зупиняються не лише гранти для грантоїдів, це зупиняються гранти і для відновлення електростанцій, і зарплати значної частини населення від цього залежить. Багато, багато, багато чого. Тобто в умовах, коли найближчі 3 місяці населення і так стане злим, злішим в 3 рази, влаштовувати ще явні політичні репресії, і не будучи при тому в фаворі у господарів. Ну, правда ж, наші господарі американці, бо ми втратили суб'єктність. Ну, це повне безумство, і оці розумні, розумна частина, які там наверху засідають, вони це розуміють. І от що відбувається. Вони сидять і думають, що нам робити. І хотілося б Порошенка скрутити в бараній рог. І хочеться, і колеться. І страшно воно якось. І, ну, в принципі, ті, хто розумні, розуміють, що це безумство повне, що це самогубство. І політичне, і не тільки політичне. Тому що дадуть по рукам так, що мало не покажеться, що доведеться тікати дуже і дуже далеко. А в той же час страшно сидять чуваки і вважається їм, що ось приїжджає Порошенко, ну от як перед широкомасштабним вторгненням, коли він їздив на кілька тижнів з Європою домовлятися, щоб нам зброю давали з Європою, з американцями, зустрічався з усіма. І почали таки давати. І як він тріумфально тоді в аеропорту Жуляни приїхав і виступив перед народом, і розібрався зі своїми переслідувачами. Я був тоді серед зустрічаючих. І от їм це все вважається, і здається їм, що зараз Порошенко вернеться, залізе на броневик, і народ прямо піде величезною толпою звідтіля до них у великий кабінет, де той стіл, де Ігор Валерійович сіжував 5 років тому з пепельницею перед ним. І винесе їх всіх нафіг оттудова. Вот. І від того їм, так би мовити, стає ще гірше. Хочеться кудись бігти, в туалет і ще кудись. І що робити, не знають. Прийняти рішення жорстке бояться. Ну, слава Богу, що бояться. Он Янукович колись прийняв жорстке рішення побити студентів, розігнати, побити біля стели. Закінчилося для нього дуже погано. От. І нічого не робити теж не можуть. От пускають слюні, соплі, розпускають петиції по інтернету, щоб СНБО оголосило санкції проти Порошенка. Ну, дуже-дуже прикольно. Я думаю, що після цього рейтинг Порошенка почне дуже швидко рости, як на дрожжах.